Добрий день! На цьому тижні ми з вами починаємо розучувати першу нашу пісню. Вона в нас так і називається «Пісенька». Її написала українська композиторка Ірина Кириліна. Я вам її зараз зіграю спочатку і заспіваю для ознайомлення, а потім ми будемо вчити початок.
У дворі, де клен дріма, клен дріма, ходить пісенька сама крадькома, мов дзюрчання ручайка, недзвінка, негомінка пісенька. То зникає десь вона, та бринить біля вікна, як струна. Я мерщій у двір майну, в двір майну, пісню там наздожену чарівну, чарівну.
Ось така у нас пісня. У вас внизу в описі до цього відео будуть слова. У мене прохання зараз поставити відео на паузу і прочитати перший куплет. Ваше завдання зараз прочитати перший куплет і повторити його кілька раз. Ми з вами починаємо вчити по фразах. Перша наша фраза.
У дворі, де клен дріма, клен дріма.
Ми починаємо знизу, йдемо наверх, потім знову зниз. Я показую рукою, де в нас знаходиться мелодія, ви співаєте тільки зі мною.
У дворі, де клен дріма, клен дріма.
І ще раз те саме.
У дворі, де клен дріма, клен дріма.
Третій раз я граю, але не співаю, ви співаєте самостійно. Друга фраза у нас така сама по мелодії, але відрізняється по словах. Ходить пісенька сама, крадькома. Крадькома – це так потайки, вона ніби крадеться тихо. Ходить пісенька. Один раз слухаєте.
Ходить пісенька сама крадькома.
Тепер співаємо разом зі мною.
Ходить пісенька сама крадькома.
Ще раз так само зі мною.
Ходить пісенька сама крадькома.
І самостійно. Пробуємо, зводимо докупи першу і другу фразу. Один раз я з вами співаю, другий раз ви співаєте самостійно. У дворі.
Дворі, де клен дріма, клен дріма. Ходить пісенька сама крадькома.
Молодці, зараз співаєте самостійно. Чудово. Пробуємо це саме під супровід. Один раз я граю супровід і співаю з вами, а другий раз ви, напевно, спробуєте самі.
У дворі, де клен дріма, клен дріма. Ходить пісенька сама крадькома.
Давайте, напевно, відмотайте це відео назад і ще рази два або краще три повторіть так само зі мною. Тепер пробуєте співати самостійно, я граю тільки супровід, я кивну, коли у нас буде починатися партія хору. Молодці, спробуйте теж відмотати відео назад, повторити це два рази. Далі вчимо наступну фразу. Мов дзюрчання ручайка. Слухаємо перший раз.
Мов дзюрчання ручайка.
Зараз співаємо зі мною.
Мов дзюрчання ручайка.
Другий раз зі мною.
Мов дзюрчання Ручайка.
І третій раз самостійно. Молодці. Можете ще раз відмотати назад цей кусочок і повторити. Наступна фраза. Слухаємо, не співаємо.
Не дзвінка, не гомінка.
Співаємо зі мною.
Не дзвінка, не гомінка.
Другий раз зі мною.
Не дзвінка, не гомінка.
І останній раз зі мною. Граю, а ви співаєте. У нас дві частинки фрази нашого музичного речення, і вони відрізняються. Вони схожі, але відрізняються. Зараз спробуємо підряд мов дзюрчання ручайка, не дзвінка, не гомінка. Співаємо.
Мов дзюрчання ручайка, не дзвінка, не гомінка.
Другий раз зі мною, мов дзюрчання.
Мов дзюрчання ручайка, не дзвінка, не гомінка.
Тепер пробуйте самостійно, мов дзюрчання. І завершується наша сьогоднішня фраза.
Пісенька.
На одній ноті зараз співаємо пісенька.
Пісенька.
Пробуємо мов дзюрчання ручайка до самого кінця, мов дзюрчання.
Мов дзюрчання ручайка, не дзвінка, не гомінка. Пісенька.
Зараз відмотайте відео назад, співайте два рази зі мною. А тепер я граю тільки мелодію, а ви співаєте це, мов дзюрчання. Так, чудово, молодці, теж відмотуєте назад, пробуєте співати два рази. Супер завдання. Співаємо з супроводом, мов дзюрчання. Зараз співаємо зі мною разом з супроводом. Зразу починаємо.
Мов дзюрчання ручайка, не дзвінка, не негомінка пісенька.
Відмотуєте відео назад, пробуєте заспівати так два рази, а ще краще три рази. Ну і під кінець пробуємо з вами один раз заспівати всю мелодію тільки. Я граю мелодію. Давайте так, один раз я граю мелодію, співаю. Другий раз я тільки граю мелодію. А третій раз я граю супровід і співаю разом з вами. Починаємо зі слів «У дворі, де клен дріма». Зараз я співаю і ви співаєте.
У дворі, де клен дріма, клен дріма, ходить пісенька сама крадькома, мов дзюрчання ручайка, недзвінка, негомінка пісенька.
Молодці, чудово. Тепер я граю, а ви співаєте у дворі. Молодці, чудово. Напевно, що краще відмотайте назад і спробуйте заспівати ще один або два рази. А тепер нарешті співаємо з вами під кінець нашого заняття, співаємо з вами з супроводом все. Я з вами співаю, ви зі мною співаєте всі разом.
У дворі, де клен дріма, клен дріма, ходить пісенька сама крадькома, мов дзюрчання ручайка, недзвінка, негомінка пісенька.
Якщо бажаєте, можете ще раз відео відмотати, поспівати зі мною цю пісню. А на сьогодні все. Я дуже вам дякую і до наступного тижня.